У Конотопі поліцейські долучились до всесвітньої акції «шістнадцять днів проти насильства». Акція пройшла в Конотопському центрі надання адміністративних послуг, де працівники сектору протидії домашньому насильству на чолі з заступником начальника відділу превенції донесли відвідувачам важливість підняття такої проблеми, як насилля в сім'ї. Поліцейські ознайомили громадян з соціальним проєктом, ініційованим Міністерством внутрішніх справ «Річ у тім два нуль», що представляє собою шістнадцять тематичних плакатів, на кожному з яких зображено звичайні побутові предмети, що стали знаряддям домашнього насильства. Просканувавши ку ар-код, можна переглянути відеоролики, на яких відомі особи розказують трагічні історії потерпілих від домашнього насильства. На жаль, всі вони мали місце в реальному житті. Головною ідеєю проєкту є те, щоб всі дізнались про речі, які зазвичай замовчуються та приховуються. Крім того, правоохоронці роз'яснили, що домашнє насильство – це не тільки побиття. Принижування, штурляння, образи, відбирання коштів, позбавлення можливості покинути квартиру, примушування вчиняти дії сексуального характеру – це все види домашнього насильства. Поговорили про відповідальність, яка на сьогоднішній день передбачена законодавством за вчинення насильства в сім'ї. Також поліцейські роздали відвідувачам заходу буклети, в яких стисло викладений алгоритм дій для осіб, що зазнали домашнього насильства, а також номера телефонів, за якими можна звернутися по допомогу.